Всім привіт! Я Микола Мигаль, професійний шеф-кухар і також викладач харчових технологій. Сьогодні у мене є два стейки рібай, і будемо сьогодні їх готувати. Ось цей стейк, це є стейк рібай мармуровості Choice, і ми сьогодні його приготуємо на сковорідці та після чого відправимо трішки у духовку. А ось цей стейк, це є теж стейк від Tornado Miaso, це є стейк із породи корівки Абердин Агнус, сухої витримки, теж рібай, і ви тільки гляньте, яка тут мармуровість. Дуже, дуже, дуже. Ми його сьогодні просто посмажимо на грильовій сковорідці і доведемо одразу до готовності. Якщо вам цікавий такий контент, якщо вам цікава інформація про м'ясо, підписуйтесь на наші соцмережі. Tornado Miaso, на мої особисті соцмережі, мені теж буде приємно. В майбутньому тут теж буде дуже багато різноманітних цікавих відео про м'ясо, про те, як його готувати, як смажити, яке буває м'ясо. І про те, з чим його готувати, з чим його їсти. Тому чекаємо вас тут. Я думаю, наступне відео скоро вийде. Все, не забувайте підписатися і слідкувати за нами далі. Все, па-па.